Доброго всім дня! Зараз знаходжуся в селі Федорівка Іванківського району. Зараз цей район Вишгородський, Київської області, на вулиці Миру, сімдесят один. Сьогодні на огляд у нас заміський будинок білої силікатної цегли. До будинку веде асфальтована дорога. Та вона в кінець села. Це з початку села. Біля будинку є колодязь. Правда, він давно не чищений. І, в принципі, потреби в ньому немає, так як в будинок заведена вода з, зі скважини глибиною шістдесят метрів. Частина вікон в будинку замінена на металопластикові. Частина залишена така, як є. Будинок має гарний фундамент, немає ніде ні просадок, ні усадок. Фасадний паркан пошкоджено, треба буде замінити на новий. З часом і дах треба буде поміняти, але в принципі ніде не протікає. І взагалі доволі будинок в гарному стані. Бачите, це вікно замінене, ці ще потребують заміни. Власник планував зробити ремонт і використовувати його як дачу. Але, на жаль, із-за війни змінилися плани в людини. Зверніть увагу на це, що будинок газифіковано. Газ заведено як в будинок, так і в літню кухню. Обійдемо, подивимося господарські споруди. Літня кухня. Власник планував, зробив там грубку і планував там користуватися нею, але якби ось в такому стані. Новенька грубка, але нею ніхто не користується. Є сараї, але родзинкою цього будинку у нас є озеро, яке знаходиться зразу ж за будинком. Ось ми проходимо буквально двадцять метрів І опиняємося на березі озера. Воно невелике, але достатньо для того, щоб ловити рибу. До речі, тут вже й вудку залишив. Таке ось озерце. Тобто для спокійного заміського відпочинку дуже прекрасне місце розташування цього будинку. Від Києва сюди їхати вісімдесят кілометрів. Будинок ще потребує рук. Крім цієї земельної ділянки за будинком, є ще частина землі, яка знаходиться за озером. Тепер підемо і оглянемо сам будинок. Як я вам казав, частина ось вікон поміняна. Це добудована санузел будинку. Тут знаходиться свердловина на шістдесят метрів за будинком. Оглянемо всередину внутрішнього будинку. Відкриваємо двері. Так нас зустрічає кухня. В кухні замінені вікна на металопластикові. Газова плита стоїть. Далі є газовий котел. Ось він тут схований під цим покривалом. Є газовий котел. В будинку заведена вода зі свердловини. Далі тут ось такі от двері, холодильник. Далі. В будинку не закінчено ремонт. Планувався, якби люди планували тут жити і робили ремонт для себе, але обставини змінилися. Це місце для санузла. Теж виведена вода вже сюди заведена, все, воно виходи під унітази, ванна, душова кабінка. Все тут мало бути, але не встигли. Тепер це тут піч. Піч, стіни вичистили до, до досок, оббили вагонкою. На диво, стеля доволі висока, десь приблизно метр сімдесят, метр вісімдесят по всьому будинку. Є вихід на дах. Проводка по будинку вся кинута нова.
Я ж кажу, що робили люди для себе. Так, є піч в будинку. Є в будинку піч. Сволока почищені вплоть до дерева, і планували власники його їх обшити, там, побілити чи полакувати, але так, далі. Далі ми бачимо, що у нас є опалення по будинку газом, парове опалення. Далі ще є одна грубка діюча. Теж бачите, що обкладали її плиточкою діюча. В принципі, стан будинку такий, що потребує ще ремонту, але якщо вже по сильно треба, то можна входити і жити, і паралельно робити ремонт. Підійде такий варіант, як під дачу, або хто шукає заміський будинок. Ще одна спальня, бачите. Така ось спаленка, вікна поміняні. Також хочу нагадати, що будинок знаходиться на березі озера, і для любителів релаксу з вудочкою знайдеться час і недалеко йти, щоб порибалити. Також е- недалеко є ліс, можна збирати гриби, ягоди протягом сезону. Від Іванкова будинок знаходиться в восьми кілометрах. Через, е, по трасі проходять регулярні е, рейсові маршрути на Київ. Тобто, кого зацікавив будинок, телефонуйте нуль шістдесят сім тридцять дев'ять сорок вісім чотириста чотиридесят сім. Василь Дмитрук. Зараз ми з вами від'їжджаємо від будинку і ознайомимося з селом Федорівка. Село невелике, одна центральна вулиця і таких одні провулочки. Село жиле, є магазинчики. Підійде проживання для любителів дач. Ось ларьочок з хлібом, з гвоздями, ще з чимось. Дорога не широка, швидко не поїдеш. Село доволі протяжне.
Будинки в селі однотипні, невеличкі по розміру. Ось вже виїжджаємо за межі села. Ось у нас перехрестя, дорога наліво пішла на Іванків, дорога направо пішла на інші села.